Хвала Аллаху Субханаху ва Тааля, мир та благословіння нашому пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхі вассалям, його родині, сахабам та всім мусульманам до кінця цього світу. Шановні мусульмани, як ви знаєте, наближається дата трагічної для кримсько-татарського народу – це депортація. Депортація в 1944 році, 18 травня, це найжахливіша трагедія в історії кримських татар. Внаслідок ми як нація не зникли. Втрачалася мова, культура, віра та головне, ми як кримські татари ледь не зникли. І це, шановні мусульмани, звичайно, особисто для мене, як для кримського татарина, дуже важка історія. І ця історія, я передаю те, що передали мені. Але наші бабусі та дідусі, вони відчували це. Коли вони розповідали те, що відбувалося, це було дуже жахливо. Чому? Тому що десятки тисяч людей загинули, сотні тисяч людей загинули. Цілими родинами люди, вони гинули. Під час дорозі, торгових вагонів, після того, коли вони приїжджали, під час депортації, до депортації, тобто це було дуже жахливо. І також варто підкреслити, що депортація не тільки торкнулася кримських татар, а також інших народів, як чеченців, також інгушів. Балкарців, ми знаємо, що також вони було депортовано. І це, шановні мусульмани, ми як мусульмани, ми повинні про це казати. Це наш борг. Але важливо для нас брати уроки. Це історія, так, але ми знаємо, що Аллах Субханаху ва Тааля розповідає про інші народи, які також гинули. За що вони гинули? За те, що вони казали, що ми мусульмани. Як історія Асхабуль Ухдуд. І дуже багато історій ми знайдемо. Як пророки Мухаммад, як пророки Аллаха Субханаху ва Тааля, і також пророк Мухаммад саллаллаху алейхі вассалям, як вони боролися проти несправедливості.
І ми знаємо, що Аллах Субханаху ва Тааля, Він зробив для кожного пророка ворога. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا شَيَاطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِّ. Тобто ми поставили, зробили для кожного пророка ворога, шайтанів із числа людей, також джинів. Тобто це закон Аллаха Субханаху ва Тааля. Ворог він завжди буде. Завжди буде несправедливість. Але ми розуміємо, що ця несправедливість або це випробування, це не просто випробування для однієї людини. Це випробування було для цілого народу. Ви уявляєте, тобто цілий народ проходить через випробування, геноцид. І ми знаємо, що в наш час, на даний момент, також є геноцид. Є геноцид і українського народу, серед них є мусульмани. Є геноцид Палестини, ми знаємо, що зараз відбувається. Є геноцид братів уйгурів, також в інших країнах. Тобто цей геноцид, він продовжується. І так дуже важливо для нас розуміти, що не тільки я один, не тільки моя нація проходить через випробування, ні. Є мусульмани й інші. І коли я це розумію, я починаю думати про інших мусульман, в цьому є наша сила. Навіть під час депортації це було в 44-му році. В 47-му році що було? Кашмірський конфлікт. Страждали мусульмани Пакистана. Загинуло дуже багато людей. 48-й рок. Палестина. Загинуло дуже багато людей. Тобто у ці 3-4 роки разом був страшенний геноцид мусульман. Гинули сотні тисяч людей, мільйонів людей. Але ми знаємо, шановні мусульмани, що випробування – це є законом Аллаха Субхану ва Тааля. Аллах Субхану ва Тааля сказав: «وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي كَبَدٍ». Істинно, ми створили людину, обтяжуючи її. Тобто, людина, вона живе разом з випробуванням. Навколо його життя завжди будуть випробування. І це Аллах Субхану ва Тааля підтверджує в іншому аяті. В сурі Аль-Інсан: «Інна халакна аль-інсана мін нутфатин амшаджин набталіх». Воістину ми створили людину із краплі сім'я, випробуючи її.
А для чого Аллах Субхану ва Тааля нас випробовує? Я сказав Аллах Субхану ва Тааля: «Ліяблювакум айюкум ахсану амаля». Ми вас випробовуємо для того, щоб побачити, хто з вас робить кращі справи. Тобто, це є мудрість випробовування, шановні мусульмани. Звичайно, хтось може сказати, це є покара Всевишнього. Можливо. Але ми знаємо, що всі пророки, вони проходили через випробування. Всі пророки. І ми знаємо, в хадисі посланець Аллах мир йому казав, що якщо Аллах Субханаху ва Тааля любить свого раба, він буде що? Його випробовувати. І тому, шановні мусульмани, ми повинні розуміти, що для мене це життя. Одного разу у Алі бін Абі Таліба радіаллаху анху спитали: я Алі. А ми знаємо, Алі бін Абі Таліб – це людина з великими знаннями. Мудрість. Я Алі. Сиф ляна дунья. Що це означає? Тобто, схарактеризуй це життя. Дай характеристику оцій, то, що от ми живемо от в цьому житті. Схарактеризуй його. Що він сказав? Ну, що я можу вам сказати? Ну, живемо, живемо. Хтось хотів почути, що життя – це дуже добре, прекрасно, є родина, є браті, є дім, є худоба, є їжа. Але Алі бін Абі Таліб сказав: добре, я вам скажу. Перше – це плач. Ауалюга бука. Як це плач? Ну, коли ви народжуєтесь, що людина починає перше робити? Плакати. Народився, він зразу починає плакати в цьому житті. Аусатуга, наступне фана. Ана. Афан. Аусатуга ана. Наступне – це труд. Тобто ти працюєш. Працюєш, коли ти вже дорослий, ти розумієш, що тобі треба працювати. Ти починаєш працювати. Ва ахіруга фана. І останнє – це загибель. Все. Тобто ти народжуєшся, працюєш і вмираєш. Оце от життя. І ми розуміємо, шановні мусульмани, що саме головне, що ми повинні отримати в цьому житті, це задоволення Аллаха Субханаху ва Тааля. І коли ти чуєш про геноцид народу, про вбивство сотні, десятків тисяч людей, мільйонів людей, ти починаєш що? Просто себе питати, а що я зробив в цьому житті? Чи готовий я зустрітися з Аллахом Субханаху ва Тааля?
І коли ми починаємо задавати собі такі запитання, ми розуміємо, що після цього саме головне в цьому житті – це наша віра. Віра. Віра, ми розуміємо в Аллаха Субхану ва Тааля, але віра також, що тиран, який це зробив, він буде відповідати за це. Що Аллах Субхану ва Тааля, він не пропустить цю тиранію, що в судний день ці люди вони будуть відповідати. Віра в те, що, незважаючи, тебе можуть вбивати, можуть руйнувати твої домівки, але твій іман не зможуть забрати. Оце сила. І для мене є великим прикладом ця історія, вона дуже поширена серед кримських татар. Спочатку, коли депортували людей, давали 10-15 хвилин, щоб брати саме цінне для них. Тобто приходили до домівок, казали, у вас 10-15 хвилин, збирайте те, що вам необхідно. Хтось гроші, хтось золото, хтось срібло, хтось може інше. І перше, що з собою брали, це Коран. Перше, що з собою брали, це Коран. Це на що вказує? Те, що в такі важкі моменти людина до кого звертається? До Аллаха Субханаху ва Тааля. Знаєте, я пам'ятаю, коли перший тиждень окупації Криму я ніколи не бачив велику кількість мусульман в мечетях. Чому? Тому що на той час було незрозуміло, а що буде відбуватися. Повторна окупація, вбивства. Навіть на моєму селищі були такі розмови, що ми ваш дім будемо брати. Не соромилися люди, казали. І я був свідком цього. Дім мого батька. От ви поїдете, вас депортують, у вас дуже великий дім. Він нам подобається, ми його будемо забирати. Тобто ми будемо там жити в ньому. Це в 2014 році. І я пам'ятаю, що до мечеті приходила велика кількість мусульман. Чому? Тому що єдине, де ми знаходили спокій, це в мечеті. Це зв'язок з Аллахом Субхану ва Тааля. І на той момент перше, що собі брали, це Коран. І цей Коран, шановні мусульмани, із депортації. Він друкувався в Бахчисараї, йому більше ніж 100 років. Більше ніж 100 років Корану. Він пережив депортацію. І після цього він повернувся до Криму. Зараз він, звичайно, в Києві у нас.
І таких історій дуже багато. Але для мене особисто ця історія дуже важлива. Чому? Вона вказує мені, що для мене цінність в цьому житті. Якщо я не залишу Аллаха Субхану ва Тааля, якщо я не залишу Коран, я знаю, що я принесу користь своїй батьківщині, своїй нації. Ну і також, шановні мусульмани, розуміння того, що коли наша віра, вона сильна, жодний ворог він не зможе подолати. Він може нашкодити, може щось зруйнувати, когось вбити, але як націю, як цілу націю не зможе знищити. Як тоді, так і сьогодні єдине, що нас тримає, це дуа. Ми звертаємося з дуа к Аллаху Субханаху ва Тааля, щоб Він нам дав захист. І ми бачимо, як цей дуа він працює. В той момент, ви уявляєте, наші бабусі, коли їм були 2 рочки, 3 рочки, 6 років, 10 років, вони виїжджали, їхні бабусі та мами, вони зверталися до Аллаха Субханаху ва Тааля, щоб Аллах Субханаху ва Тааля дав можливість повернутися. І Аллах Субханаху ва Тааля дав нам можливість повернутися. Альхамдулілля, ми будували мечеті, ми виховували наших дітей, відроджували нашу культуру, нашу мову. Альхамдулілля, Аллах Субханаху ва Тааля відповів на наш дуа. Зараз ще є випробування. Наступне випробування. Віруючий він, вірянин, він розуміє, що ці випробування вони будуть і, можливо, в майбутньому також буде щось інше. Але розуміння того, що випробування це є законом Аллаха Субхану ва Тааля, і я, як віруюча людина, я повинен розуміти, що тільки це для мене буде хайр, благо. І в цьому є велика мудрість. Для того, щоб наш іман, наша віра і надія на Аллаха Субхану ва Тааля була все більше і більше і більше. Чому? Тому що раді нього ми і живемо. Для того, щоб Аллах Субхану ва Тааля був нами задоволений. Культу ма саміатум вастагфіруллаху лі ва лакум ва яфузул мустагфірин. Алхамдулиллахи раббил аламін. Вассалату вассаламу аля расуліна Мухаммад ва аля аліхі ва асхабіхі аджмаїн. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: той, кого не турбує справа мусульман, тот не є один з них.
Як ми знаємо, шановні мусульмани, важливість читання дуа за кожного з нас, незважаючи, чи я з Криму, або з Пакистану, або з Сирії, або з Палестини. Ми, алхамдулілля, мусульмани, ми повинні читати один за одного дуа. Ми є одним тілом. Подобні історії, вони вказують на те, щоб ми об'єдналися та були єдиними. Аллах Субханаху ва Тааля вчить нас не забувати тих, хто були до нас. Не просто розповідати про них як історія, що колись жили хтось, а читати за них дуа. Як сказав Аллах Субханаху ва Тааля: «وَالَّذِينَ جَاءُوا مِنْ بَعْدِهِمْ يَقُولُونَ رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا وَلِإِخْوَانِنَا الَّذِينَ سَبَقُونَا بِالْإِيمَانِ. Ті, що прийдуть після них, скажуть: Господи наш, прости нас та братів наших, які увірували раніше до нас. Це є обов'язком читати дуа за наших братів, не тільки під час депортації, за всіх мусульман, які проживали це життя. І ми знаємо, що зараз дуже багато мусульман в Україні віддають своє життя, захищаючи нашу країну. І також наш обов'язок читати за них дуа. І ні в коєму разі не можна казати, це мусульманин іншої нації, ну, я не буду звертати на це увагу. Ні. Ми є мусульмани. І ми повинні розуміти, якщо я читаю дуа за когось, обов'язково янголи, вони кажуть, йому також. Йому також. Якщо я читаю за десятки тисяч людей, це мені буде повертатися, як це сказано в хадисах посланця Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям. Ну і також ми знаємо, що в п'ятницю Всевишній приймає наше дуа. Як передається від Абу Гурейри, радіаллаху анху, що в день п'ятниці є особливий час. Якщо раб Аллаха субханаху ва тааля звернеться до Аллаха субханаху ва тааля, то він обов'язково відповість на це дуа. Але стосовно часу немає точного, коли ми повинні читати це дуа. Я сказав Ібнуль Кайїм, є два варіанти. Перше, коли імам встає і до кінця молитви.
В цей час Аллах субхану ва тааля приймає дуа. І другий час до кінця молитви Аср, тобто до початку молитви Магриб, Всевишній Аллах субхану ва тааля буде приймати дуа. Тому, шановні мусульмани, іншаллах, після фарда, молитви фард, також сунни, 5 хвилин ми почитаємо дуа за мусульман, які віддали своє життя під час депортації і сьогодні мусульмани, які віддають своє життя, це наш обов'язок. Чому? Тому що ми є мусульманами. Я прошу Аллаха субхану ва тааля простити нас. Я прошу Аллаха субхану ва тааля захистити нас. Я прошу Аллаха субхану ва тааля бути нами задоволеним. Аллахумма амінь. Аллахумма раббана лакал хамду біль іман, ва лакал хамду біль іслам, ва лакал хамду біль Кур'ан, ва лакал хамду іза радит, ва лакал хамду хатта тарда, ва лакал хамду ба'да рида. Аллахумма иззал ислам вал муслимин. Аллахумма иззал ислам вал муслимин. Аллахумма иззал ислам вал муслимин. وأذل الشرك والمشركين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.